І йо, everybody, ми знов в Brawl Stars, друзі. Продовжуємо грати в Brawl Stars. У нас в магазині халявні штуки. Ну, коротше, гіперзарядики вийшли на Лілі, на цього. Ну і на Кензі особливо, у мене немає його, тому не відображається. На Гаса, на Кленсі е, гіперзарядики. Скіни, коротше. На Спраут, блін. Коротше, я вже забрав п'ятнадцять коїнів, чи скільки там. Зараз забираємо престар. Забираємо престар і іконку ігрока. Bubble Tea. Ну, прикольна іконка, все, і в нас закінчилися безплатні подарунки. Дальше плати. Без, ну, плати, коротше. Друзі, розробники трошки накосячили. Знаєте, що вони зробили? Вони, коротше, е... от серце кота на нас продовжується, вже скоро перша глава закінчиться. Вони накосячили просто. Вони вже деякі зібрали двісті суш, сто суш, вони можуть вже отримати, типу, ці нагороди. І, коротше, і вони нажимають «получити», а їм видає, говорить: найте ще донайте, донайте, хер ви, що в нас получите, типу, в нас. Тому розробники зараз то чинять. <laughs> Возможно, починять, можливо, починять цю фігню добре, що я не набрав ще стільки суш. Бо якщо я би дізнався, що я не можу забрати, то б я не знаю, що я їм зробив. Коротше, ну зараз давайте тріо погнали в шедешечку, в шедешку грати. Я його зараз на п'ятнадцятий ранг прокачаю. І все. На п'ятнадцятий ранг. Ну погнали. То його.
I'm a cool cat.
От таке. Чого вона там стоїть іменно? Ну йди звідси, вона ще АФК чи блін. Вона АФК чи просто. Йо-моє, тут Карл. Тут на нас набігають вже помалу. Я вже знаю, що тут буде. Бля! Я тут заки перехватив ту руку. То мене вже вбили. Коротше, Френкі ще, я не знаю, Френ... не Френкі, чи тільки. На Френкі чи тільки. Ну, як це сказати? Не дозволяти йому грати, бо він. Бо тут люди не знати, що твориться. Я маю тут ще Чарлі. На зараз око мочу. Ай, капець. Ми тільки з Френком. Ну, Френк тащить, прикольно. Френк тащить.
Ну і вже сам помалу здухає. Я пауза, та Бібі заспавниться, давайте я. Я хочу Френк щось. Може, вони і тільки смайлики і піни виставляє, вона тут нічого не вміє. Тільки тупо тут нічого. Ну якщо би я тут ко... А точно! У мене є ж сила на Кольтіка. На Кольтіка сила. Якщо я з Кольтіком е, сила васабі, то його мутація. То його, то якщо я на Кольтіка візьму ту силу мутацію, то я можу все розрізати. Вроді би на Френка теж така є, да? Ти постійно ти тут все будеш ламати. Бібі, ну все. Все. Біба тут якась вообще не баська. Ми з Френком нормально повчили, і в мене п'ятнадцятий ранг. Я думаю, що ми ви, ви програємо. Програ... Програли. Ну, коротше, друзі. Де той Ель Прімо? Во. Во.
Ooh, you got destroyed.
Давайте я спочатку Брока попробую, бо я за нього так рідко граю, яка ракети стріляють більше огнемет. Огнемет. Ракети наносять більше урону, типу, і стріляють більше. Ну, огнемети. Ну, як то? Ну, стріляє, тим, атака його, чи ульта. Ну, зараз провіримо. Більше урона, більше атака в нього, коротше. Во, отак. Удар, да. Що? А це що таке було? Це що, в Дінамайка? Сила васабі чи що? Що це в мене було? Щось не, не, зака... не закаптив. Давайте ще раз подивимось. Ну да, сильніше. Я щось за Брока легко грати, я просто давно не грав за нього просто. Ну, то я просто розвалюю на цьому Брокові. Все, я тупо <laughs> розвалюю всіх. Один бемц, одна плюха і все. А тут спайк какашка є ще. Спайчок. Що тут Ель Прімо творить? <laughs> Я не розумію, що тут твориться вообще. Ну мій вообще тут нічого не зробить, по-моєму. Отак. Все. Та подивіться, що його ульта робить, Брока. Тут, конечно, все мені хренда. Хрендас. Ну міпл тут... Добре. Добре, що тут Діна... Дінич заспавнився. Бо йому би тут хана була. Ну і нам хана. Ну і... І Діничу хана була. Давайте тепер кого?
Коротше. Ми до них. Ну, коротше, друзі, я взагалі тут чекаю клубне событие, друзі. І скільки там я можу ролів отримати, взагалі, не знаю. Давайте кольчика беремо і все. Його силу васабі просто беремо. Типу там, де є модифікатори, там і працює сила васабі. Там і працює вона. А чому мене не додаються, до речі, нагороди? Тристари, суші. Я ж виграв. Ні? Нічого. Зараз ви побачите. Во, подивіться. Во, ну ви не побачили. О, подивіться, валить все. Валить стіни, валить все, паркани, блін. Ну зараз я так... <laughs> Це, це якісь просто чити. Це якісь просто чити, друзі. Я не знаю, що ці сили васабі творять. Ну, не знаю. Ну, ця сила васабі похожа на той во. На мутації і, і на, на усилення губка Боб. Ну, коротше, похоже це все на мутації, на собиття Годзилла і на собиття губка Боба. Типу, як ці усилення для бравлерів, того, як того. Е, крабові петі, того, петі, ті усилення. І мутації теж. Це все як похоже, все скріплено. Ну, але це взагалі імба. Я не знаю. Ну, яка ваша улюблена колаборація? Мені, наприклад, запам'яталася більше з Годзиллою і з Губкою Бобом. Я не знаю. Ну, мені більше сподобалася Губка Боба, бо там офігенні скінчики. Реально. А друге місце це... Ну, тут не знаю, навіть не знаю, навіть не знаю. Тут якось... Ой, трошки непонятно. О, нагороди пішли, я вже думав, що забагалися. Ну, давайте, у мене вже дев'ять тисяч чотириста рідкий стардроп і повна хрень випадає, як завжди. З рідких. Ай. Ну що, знов Brawl Stars нічого не робити. Тільки фармити усі сушки і все. Ну що, я вже то говорив. У мене на Едгара сила васабі. Що? Ну я зроблю окремий ролик, як я розказую всі мої сили васабі. Всі. Давайте міплі візьмемо. <laughs> Міпла візьмемо. Подивимося, бо я за нього теж давно не грав. Ну як давно? Ну, привик, щоб не відучитися. Ай, ну браубочик п'ять на п'ять. Ми маємо виграти.
А тут Амбер просто, до речі, Амбер з нами, точніше, не в противниках, з нами. До речі, в мого брата, в Дем'яна, коротше, улюблений бравлер його це Амбер. Тому прикольно. Він мене вже задовбав, він мене говорить, та давай Амбер, давай Амбер, коли ми його зблокуємо, я не знаю. Скоро, а Кенджі взагалі не скоро. Та ми ж, ми, ж Кенджі, якщо наберемо сто або двісті суш, то получимо Кенджі, по-моєму, да? Ми получимо ж Кенджі. Ну, то скоро получимо Кенджі. Ну, я чекаю клубне собиття. Чому я чекаю, друзі? Бо там ми можемо купу халяви получити. Ну, може ще розробники. Там ще удвоєння буде подарунків. Ну, коротше, ще розробники, може, якусь халяву дадуть нам ще в клубі повно купа халяви, тих суш купа. Получимо. О, суші! Давайте погнали відкривати. Сила васабі і на кого гостре? На кого? Ну, Шелі, я зараз буду з нею тут вообще щось робити. Ви, якщо ви не бачили попередній мій ролик, то Шелі, чи не, чи то не в попередньому було? Я вже не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, то не в попередньому. Коротше, шістнадцять в мене вже ж п'ятдесят, з шістнадцять з п'ятдесяти сил васабі і суш. Ну, суш, точніше. шістнадцять сушок, це все рівно мало. Я вам зараз покажу, що вона творить. Якщо ви замітили це в Бравл Толці, то, то ну, ви дивилися Brawl Talk, наприклад. Ви, наприклад, дивилися Brawl Talk, ви бачили, що там робить е, того? Ну, хто бачив, вже, напевно, здогадався. Хто не бачив, то не знає, що ось того Шелі витворяє своєю ультою. Це тільки з ультою, да? Да, це тільки з ультою. <laughs> Зараз я вам покажу, коли в мене ульта накопичиться. Все, готові? Вже скоро. Ульта, подивіться, що вона робить! Вона стріляє всі боки своєю ультою. Та це сили васабі, це просто якісь чити, я не знаю. Я не вбив Еша, Шелі вона перший бравлер і не сильний, я вбив Еша. Я можу так всіх бравлерів вбивати і все. Але ще більше нікого не грає, а? Дивіться. Бем, це своєю плюхою ультою дає. Ну, третє місце. Все рівно непогано, друзі, все рівно непогано. Все рівно непогано.
Singing King is ready to swing.
Джейончик в нас є. Шейд, ну кого мені брати? Я вже всіх бравлерів. Я навіть не знаю, кого. Ну, мене ж дев'ять чи десять сил васабі. Ну, я хочу щось таке, бо в мене щось вже не падає. Безумно острий і очень острий. Тільки щось гострі падають і все. <laughs> Ну, бо в мене там багато бравлерів на острові. Гострий — це типу рідкі, дуже гостре це е, епічне, безумно остре це міфічне і адське остре це легендарне. Чи ультралегендарне? Дай ультралегендарне це буде. Давай. Я навіть не знаю, які мені режими брати. Я вже <laughs> не знаю, що робити в тому Brawl Stars. Може, все, вже покидаю Brawl Stars, бляха. Після цього собиття я не знаю. Ну, я не знаю, що прям робити в Brawl Stars. Хіба апати ось того срібляну рігу. Але я дуже хочу цей скін на Оні Кенджі. Просто гіперзарядний. Ну ви бачили, що це за монстр. Просто, ну хто не хоче його? Ріко. На Ріко там адський острів сила, да. Ну я би на нього адський острів хотів. Сту. Ну давайте за сто пограємо, що. Я не знаю, кого пушити навіть. Вже я вже всіх добре пропушив. Коротше, за я заграв. Ну я, коротше, пограв чуть-чуть за кадром. За сто, тепер за містер Пі давайте пограємо, бо в мене ж випав він з рани з, з легендарного стардропа в ранговому бою. У мене просто він так випав. Давайте попробуємо за нього пограти, ну я точніше вже пограв, він прикольний. За нього навіть можна грати, купляти гаджети. Він добрий, добрий бравлер, хороший. Пінгвін, пінгвін. Я зараз Байрона залутаємо так, ну і залутав це я точніше. Еша зараз так само залутаємо. Та йо-моє, та що то є стул, мені не дає взагалі нічого дати. Во, ви бачили, е, Еша залутали. Банку забираємо вже сім банок у мене. Сім баночок. Що там? Ну я, я би тут кольта тільки взяв, я би їм стіну розгарашив і все. І би вбив. А тут у мене зараз кольта немає.
А до речі, на пінгвіна нашого. На містер Пі є той во, сила васабі? Ну є, я бачив. А яке? Гостре, б- очень остре, дуже гостре, безумно гостре чи пекельно гостре? Яка сила васабі є? Ну, я знаю, що тільки є гостре, очень остре, безумно остре є, а, і адське. Я зараз буду відкривати суші по моїй методиці. Типу там внизу є там, де катана йде в ту сторону, в ту сторону я буду відкривати. Ні, якась повна фігня. Ну, типу, як монстру яйця. Повна фігня вийшла. Якісь взагалі не рекомендую, мені взагалі навіть сили васабі не випала. Ні розділення, ні сили васабі. Це повна фігня. Не випробовуйте це. Мега пірно. Я чекаю ось це, ну це буде в четвер, цілий четвер. Скільки мені ще, блін, чекати? Два дні. Два дні цілих. Ну, на цьому все. Па-па.